Знати плани ворога. Що задумав Путін на 24 рік?
Уважаемые товарищи,
На які українські землі замахуються окупанти?
До них ще треба дійти.
Чи допоможе РФ збільшення армії та мобілізація?
Оголосити вони можуть. Вони можуть навіть набрати чоловіків.
На що Кремль робить головну ставку?
боевые лазеры, оружие с использованием технологий искусственного интеллекта.
Та чому Путін повірив, що виграє війну?
Це сигнал, що миру людина не хоче.
Північна Корея передає Росії більше тисячі контейнерів військового обладнання та боєприпасів, заявляє посол США при НАТО Джуліан Сміт. У Гвардійському в тимчасово окупованому Криму підпілля виявляє зо три десятки цистерн із пальним. Це свідчить про підготовку до масштабних військових операцій, кажуть партизани. Кремль планує повністю захопити територію Донецької та Луганської областей до кінця 2024 року, пише німецька газета «Більд». Вона має репутацію жовтого видання, але посилається на джерела в німецькій розвідці. В останні тижні посипалися десятки повідомлень про активізацію російських військ в Україні. На цьому тлі сам Путін знову пафосно заявляє, що піде до кінця.
Мы от своих целей специальной военной операции отказываться не собираемся.
Що це означає? Для чого розганяється інформаційна атака? Які насправді сили має Кремль? Та які цілі переслідує у 24-му? Давайте розбиратись. На колегію Міноборони РФ російський диктатор запізнюється, адже у Москві план «Ковйор», летять українські безпілотники, тож з'являється лише коли йому доповідають – дрони збито.
Уважаемые товарищи,
На колегії Путін та міністр оборони Шойгу розповідають про досягнення російської армії цього року та плани на майбутнє.
Несмотря на санкции, мы производим высокотехнологичное вооружение больше, чем страны НАТО.
В очах Шойгу печаль, журба.
дрончики, которые оказалось, что и это наносит
Напередодні йому доповіли, що 17 українських безпілотників розбомбили аеродром Морозовськ. Два бомбардувальники Су-34 знищено, ще десяток пошкоджені. Тож доводиться сумних міністрів, депутатів та генералів розважати небувальщиною.
Российской группировкой войск, которая территория в 5 раз больше. В ходе спецоперации американскую, польскую, 4200 артиллеристов, 14 тысяч танков, боевых машин пехоты и бронетранспортеров, 553 самолета.
Шойгу каже про те, що збив сотні літаків та тисячі танків.
все утвержденные на самом высоком уровне.
Путін марить про бойових роботів, лазери та дивозброю.
Роботизированные комплексы и боевые лазеры, оружие с использованием технологий искусственного интеллекта.
Со следующего года планируем перейти на электронное распределение, все положенные выплаты производятся в
Але є серед усієї цієї маячні і реальні цифри. Шойгу фактично підтверджує дані нашого Генштабу про кількість знищених російських вояків.
Весомый вклад внесли военнослужащие. 320 тысяч человек получили государственные награды.
Держнагорода у переважній більшості – це орден мужності, яким нагороджують вбитих в Україні росіян.
Кожен знищений росіянин, він отримує наприкінці не тільки чорний пакет, а ще і так званий орден мужності.
Тож Кремлю потрібно терміново збільшити свою армію. Але парадокс – це не означає, що армія збільшиться до 1,5 мільйонів солдат. Йдеться про майбутні прогнозовані втрати.
Вони вже розрахували, що їх втрати до кінця усіх наступальних дій, які вони розпочали в жовтні, вони можуть сягати десь 300-350 тисяч вбитими, полоненими та пораненими.
Чи зупинить ця цифра Путіна? Відповідь очевидно, ні. Він готовий йти далі, і він буде йти далі аж до того моменту, поки не знайдеться сила, яка буде спроможна його зупинити.
У 24-му році Путін збирається захопити Донецьку та Луганську області, а до кінця 26-го – території на Сході. Зазіхають навіть на Запоріжжя, Дніпро і Харків. Ці дані доволі жовтої німецької газети «Більд» викликають запеклі суперечки у експертному середовищі. Наш головнокомандувач статтю не коментує.
Вони мають право на свою думку. Вони мають право.
Німецькі розвідники?
Я не хотів би це, скажімо так, характеризувати цей процес. Трошки не моя парафія.
Справедливості заради треба зазначити, що 2 роки тому, напередодні повномасштабного вторгнення, саме газета «Більд» точно вказала, якими силами і звідки буде наступ Путіна.
І вона певною мірою, та мапа, розміщена в цьому виданні, відповідала реаліям, які склалися на полі бою. Тобто рівень поінформованості джерел, які передають інформацію для Більда, досить високий.
Тобто бажання у Путіна і дійсно досі можуть бути амбітними, але хотіти ще не значить могти. Є 4 важливих фактори, які потрібні Кремлю. Перше – мобілізаційний ресурс. Друге – зброя. Третє – перебити фінансову та військову допомогу Україні. Четверте – посіяти розбрат всередині нашої країни. Але плани Путіна і дійсність – досить різні речі.
В нього альтернативна реальність, тобто людина живе в альтернативній історичній реальності.
Пункт перший. Солдати Путіна. Ми вже з'ясували, що додаткові 350 тисяч вояків – це заміщення тих, хто вже був або ще буде знищений в Україні найближчим часом.
Вони будуть продовжувати свої наступальні дії до так званих виборів у 2024 році, а після візьмуть паузу для відновлення боєздатності підрозділів, компенсації втрат. Втрати будуть величезні.
Тож питання щодо мобілізації часткової чи повної після президентських виборів риторичне, але є нюанс.
Оголосити вони можуть. Вони можуть навіть набрати чоловіків, ну, яких там згребуть до армії. Просте питання, в що їх одягнути, що їм дати в руки.
На те, щоб дати щось в руки загарбникам, працює зараз і промисловість, і російський бюджет, третина якого присвячена війні. І це другий пункт. Міністр оборони Шойгу заявляє, що Росія більше ніж у 5 разів збільшила виробництво танків. Та наші експерти таку заяву називають брехнею.
Зняття з консервації, збереження, модернізація проводиться танків і так далі, і таке інше. Отже, це не виробництво.
Це відновлення того, що в них залишилось від Радянського Союзу.
З авіацією в Кремля ще гірше. За час Великої війни окупанти втратили 324 літаки, а виробили на порядок менше.
При тому, що явно ж вони їх почали не в 22-му році виготовляти, вони були раніше ще закладені і їх там готували.
Та натомість у Росії серйозний прорив у виробництві безпілотників, ударних дронів. Всі свої розробки попередніх років вони швидко поставили під держзамовлення. Також почали робити ставку на авіабомби.
Предстоит серьезно увеличить и выпуск, и поставки высокоточных снарядов, беспилотников разных типов.
За даними Центру національного спротиву, у наступному році противник планує виготовити майже 700 крилатих ракет і більше 200 тисяч авіаційних бомб та некерованих ракет. Крім того, зі зброєю Кремлю допомагають держави-вигнанці. Йдеться і про артилерійські снаряди, і про дрони камікадзе.
Це поставки озброєння та боєприпасів до того озброєння від північно-корейського диктатора Ина, це поставки дронів та іншого устаткування від уряду Ісламської Республіки Іран.
Щоправда, з якістю зброї від КНДР є великі питання. Про це пишуть і самі російські пабліки. Більше пафосу, аніж результату. Та вони беруть кількістю. Величезні ресурси Кремль також вкладає у те, щоб Україна не отримала фінансів від Заходу на підтримання знекровленого війною бюджету та військову допомогу. Звідти і перепони з боку проросійських Віктора Орбана та Роберта Фіцо.
Це така собі оперативна пауза, яку дуже важко, дуже непросто, але доведеться пережити. І особливо важко буде, звісно ж, нашим захисникам в зоні бойових дій.
Все, это наши люди.
Ще одна ставка Путіна на розбрат всередині України.
Мы всегда говорили, и я продолжаю это говорить, что это братский народ.
Ще влітку російський диктатор заявляв, що Польща хоче напасти на Україну. Тепер запевняє, це жителі Західної України начебто хочуть, щоб їхні землі повернулися у часи до сталінського післявоєнного переділу.
Всегда это те. И люди, которые там живут, многие, во всяком случае, я знаю это наверняка, 100%, они хотят вернуться на свою историческую родину. О чем?
Путін закидає провокативний пряничок самим західним лідерам.
О чем?
Фактично пропонує ідею розділити Україну, як колись Польщу.
Він марить тим, щоб знищити Україну як державу і українство як складову спільноту народів світу.
Але звірства, що творили росіяни в Бучі, в десятках українських міст, протверезили багатьох у західному світі. Східна Європа чудово розуміє, що буде наступною. Тому, попри втому, політичні суперечки, допомога Україні залишатиметься на порядку денному.
Жодної перемоги Росія не досягла. Які там 3 дні, 2 роки.
За даними очільника ГУР, у Росії взагалі немає планів вести війну у 25-му році.
Та це не означає, що вони досягнуть успіхів у 24-му.
Значна частина оточення Путіна реально оцінює здатність Росії тримати таку військову економіку до літа 24-го року, тобто всього-навсього трошки більше ніж півроку. Вони говорять, що бюджет бюджетом, але потім почнуться просто незворотні зміни.
Здатність росіян закидати фронт свіжим м'ясом українські воїни побачили і під Бахмутом, і під Авдіївкою. Наступного року ця ситуація не зміниться, вважають експерти.
Зараз біля Авдіївки та біля Бахмуту знаходять у трупів окупантів по документам, що вони 2 тижні тому були мобілізовані.
В них не вистачить просто зброї для того, щоб цих людей підготувати, озброїти і направити відповідно на війну.
За даними прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з 10 жовтня, тобто більше ніж за 2 місяці, ворог зміг просунутись лише на 1,5-2 кілометри. То що говорити про їхні мрії захопити великі міста?
Ще й не Часів Яр, це не Костянтинівка, це не Славянськ, це не Краматорськ. Саме бастіони, які вони не зможуть так просто пробити, а до них ще треба дійти.
2024 рік буде важким на полі бою. Росіяни атакуватимуть і намагатимуться відкусити ще більше. Але будь-які фантазії, намальовані у кремлівському генштабі, наштовхуються на реальну українську армію. І тут же питання нашої стратегії і наших планів на рік наступний. Костянтин Павлов, факти тижня ICTV, єдині новини.